Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просив мене подивитись, а з чим пов'язані такі аномальні зміни клімату. То у нас ось було пекло за 35 градусів, так? Навіть на півночі країни. То в нас ось прийшов різко холод. От. Ну, відповідно, просив подивитись, що і як. Ну, давайте розглянемо. Поїхали. Ну, давайте так спочатку цікаво, як руни бачать ситуацію, давайте так і запитаю. Чи, власне, чому, з чим пов'язані такі зміни клімату? Отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, ситуацію, з чим пов'язані такі надзвичайні зміни клімату? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Кано, ну, відповідно, також перевернуто. Єра. Наутіс. Так, Райдо пряма, довертаю. Беркана. А цікаво описали, варто сказати. Ну, добре. Про що мова? Перт перевернутий, Кано перевернута, Єра, Наутіс, Райдо і Беркана. Ну, відразу, що кидається у вічі? Відразу кидається у вічі руна долі. І тут вона саме дійсно означає долю, а не труднощі. Читайте, судилося те. Цікаво. Ну, відповідно, доля планети в даному випадку мається на увазі. Тут вже не про конкретну країну мова чи народ, а саме глобальне. Дивіться, що ми маємо далі. Перт. З одного боку, якісь обмежені можливості. Можливості чого? Ну, до речі, певна інформація прикривається, тут не все показали, одразу треба сказати. Тут іще що йде. Перт перевернутий, це читайте карма. Карма, да, і доля. Да? Так і хочеться сказати, що планета вирішила трохи почиститись. Да? Ось, про що мова. Далі у нас Кано, перевернуто, знов таки. В даному випадку пов'язано воно із сонцем, зрозуміло, якоюсь там сонячною активністю і так далі, ясно. Але Кано цей вогонь, ну читайте. Ага, не до... Да-да-да, іде інформація, про що мова, зрозумів. Дивіться, тут в даному випадку йде як, знаєте, вогонь, ну, але не вогонь, не допал, читайте, не допал. Ну, це СО, да, СО, СО2, оце от все. І ось цикл.
Ясно, з промисловістю пов'язано напряму, да, діяльність людини тут замішана. Однозначно. Однозначно, спалювання всякого і викиди в атмосферу. Да, ось вам якраз. Цикл спалювання, який відбувається не до кінця, і купа всякої недопаленої гидоти вилітає в атмосферу. От, про те мова. Цікаво показав, от так йде інформація, цікава доволі. Ну, десь очевидно, але. Ну далі, Єра. Зокрема, якщо взяти зв'язку, я пояснив, а взяти окремо, тобто це цикл, циклічний процес. Тобто, як, ну, що називається, планета як розогрівається, да, так і льодовикові періоди також іноді трапляються. Да? От, про те мова. Тобто це цикл, природній великий цикл. Ну, під проводом долі, да. Мало то, що люди докладають, то і якби судилося. Це в тому числі, що має таке бути, да? Ну, можливо, для того, щоб дійсно, як це кажуть, путі Господні неісповідімі, да? Можливо, для того, щоб дійсно люди нарешті згуртувались хоч довкола цього, ну, тому що іншої планети у нас немає, а і переселення на інші планети нам поки що недоступно, да? Тому що називається, щоб люди хоч довкола цього об'єднались і хоч десь працювали спільно на те, щоб врятувати планету, а відповідно не загнати її планету, а разом з тим і все людство. Може, такий задум у вищих сил, не знаю. Як це? Навіть наймудріші не можуть в даному випадку трактувати волю вищих сил. Ось, про те мова. Ну, доля явно, явно доля, тобто, чи судилось те, да, це не випадковий процес, відповідно. Чи природні явища там є? Да, але і вищі сили також свого додають, якби. Далі ось, куди у нас це все йде? Райдо і Беркана. Також цікаво. Райдо і Беркана. Оце от, читайте відкриття нових можливостей. Задля чого? Це якщо ми взяли, що це старі технології, які пов'язані на спалюванні всякого різного, вугілля, там, бензину і так далі, тому подібне. Тут явно про горіння мова, недопал, читайте, так якраз то, що дає СО2, СО і всяку різну гидоту. Так? Ось воно куди йде. Воно йде до того, ну, до речі, й суджено це також, що технології якісь прийдуть нові, нові можливості, саме пов'язані з рухом. Воднева енергетика, можливо? Чому ні? Якби людство до того дійде. Ну, доволі скоро, тому що нафти там не так багато вже лишилось. От, про те мова. І Райдо Беркана в даному випадку розвиток, а оце еволюція, оздоровлення. Оздоровлення, читайте, в даному випадку, ну, оздоровлення планети, масштаб глобальний. Ось, тобто людство прийде до того, до більш кращих прогресивних технологій, які призведуть до оздоровлення планети. Та чітко, в даному випадку чітко воно йде. Ось так от.
Цікаво, геть цікаво. Показали прям клас. Ну, добре. Ну, я анонсував в телеграм-каналі. До речі, посилання буде знизу на телеграм-канал. Там публікую анонси по відео, які там сьогодні теми плануються, ну і не тільки. І матеріали по відео. Ну, в принципі, і туди можете певні питання задавати, чому ні. Добре, отож, про що мова? Я хочу ще подивитись про кліматичну зброю. Чи дійсно вона є, а якщо є, відповідно, то як використовується? Думаю, гарне питання і багатьох, в принципі, зацікавило. Ну що, поїхали. Тобто природні, ну, відносно природні фактори ми розглянули. Да? Руни показали, що тут не лише природа, і тут певний вплив вищих сил є. Ну, доля, доля. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте швиденько, так і прямо і запитаю. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно на даний момент десь на планеті існує зброя, яка може впливати на клімат? А й скажуть руни правду. Так, що ми маємо? Феху. Альгіс. Дагас. І що? Маннас перевернутий. От зараза. Ну, очевидно, з одного боку, а з другого боку і не цей. Добре, про що мова? Згадалось мені, до речі, дещо навіть, зараз розкажу. Феху, Альгіс, Дагас, Маннас перевернутий. Про що мова? Ну да, дійсно є така зброя, яка може впливати на клімат. І мова не про ядерку, якщо що, яка також може вплив чинити. Тут інше показали. Добре, про що мова? Ну ось є дійсно феху як ресурс, як матеріальне. Зброя, відповідно, не уже якби вона існує. Це не проект, не концепція якась там на папері написана, да? Вона дійсно існує вже на даний момент. Да. Ось Альгіс. Відповідно, захищається вона і секрети ті обороняються, ясно. І десь вона в захищеному місці, в якому взагалі знаходиться. Ну, ясно. У кого вона є, то якби такий ресурс цікавий доволі, да? Який прямо не доведеш, що називається, що воно якби впливає, а можна своїх ворогів якби захищатись себе без війни, без нічого. Да? Хитра зброя з одного боку, а з другого боку й коварна. От якраз про те мова. Ось Дагас перевернутий, кажу зовсім вже. Дагас, будь ласка, воно йде до трансформації ситуації куди? А оце мені зовсім не подобається. Маннас перевернутий. Да, ухід в кращий світ. От тільки глобальний ухід в кращий світ. Ага.
Що люди трошки загралися в богів, якби, і починають огрібати. Тут уже саме починають огрібати. Угу. От вам зміни клімату, до речі. Глобальне потепління, да, його ніхто не відміняв. Так само, в принципі, як і там природний процес показав. Але чи є штучне втручання? Да, є. А що мені згадалось тепер? Мені згадався такий вчений, як Нікола Тесла. Дуже багато чого у нього цікавого було в розробці. І саме цікаве, да, жив він в Сполучених Штатах, до речі, і помер там же. І багато його розробок, які потім чудним чином пропали після його смерті, так от багато його розробок на цей день до цих пір засекречені. Це вам якраз про кліматичну зброю, хто її міг винайти. Угу. А він там багато чого цікавого творив, той Тесла. Рекомендую почитати тим, хто не знайомий. Добре, ну давайте запитаємо, власне, а де ж вона? Да, ну тут не так багато країн, які можуть її мати, так? Так, дякую за відповіді. Ну, а ну добре, давайте запитаємо, чи вона, власне, повпливала от саме на глобальні зміни клімату для початку, перед тим, як будемо докопуватися, а де ж вона. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи на глобальні зміни клімату, ота от кліматична зброя, яка вже існує, повпливала? А я скажу руну правду. Пуста руна. Ну-ну, і що? Іса. Вуньо перевернута. І Соуло. Ну, загалом, да. Загалом, да. Але вплив такий. Тобто це воно не настільки масштабно впливає, як би те хотіли. Чи, може, і не хотіли, піди здогадайся. Тому що це, знаєте, такий собі, як бумеранг. Запустиш по комусь, а по тобі прилетить назад. Тут таке. Дуже-дуже-дуже хитра штука. Да й небезпечна до того ж. Добре, про що мова? Пуста руна, Іса, Вуньо, Соло. Ну, більшість рун негативних, ось єдина Соло. Дійсно, якийсь вплив є, але незначний. Тобто на глобальні процеси та зброя не стільки впливає локально, відповідно, вона більш впливає. Ну, хай локально, ну на якійсь обмеженій території, відповідно. Масштаб планетарний тут незначний вплив, на щастя. Але чи є? Да, є. Ну, ось Іса, обмежені, відповідно, можливості тої зброї, дійсно, ось Вуньо. І мало то сумні новини, да? Хто там її, відповідно, створив, то якби вони, схоже, на більше розраховували. Ну, але. Така, знаєте, сумна перемога. В чому справа? Да? Тому що тут чітко йде, що, знаєте, ніби, да, застосуванням того вони добились тої зброї, те, що хотіли, але щось то сумно й самим стало. Як би, що називається, обраточка то не полетіла. Ага.
Ну, добре. Ну, давайте зразу на одну руну, напевно, запитаємо одну країну, про яку дуже чутки ходять, що в них там щось таке цікаве є. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте, в кого ж, власне, вона є, та зброя. Отже, скажіть, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи зброя, яка впливає на клімат, є у Сполучених Штатів Америки? А я скажуть руни правду. О, дві руни відразу. І що? Перт перевернутий, райда. Ох, цікаво ж. Ну да, загалом да. В даному випадку перт — це саме таємниця. Да, таємниця, ось райдо. Є у них відкриття можливостей, є в них дороги. От. Мало того, райдо означає, що воно може бути, ну, виходить, що мобільне. Тобто, ну, взагалі, да, можливості є, якби і вона дійсно в них є. Да. Не буду вже допитувати, що там, як там, але є, да, є. От. Ну да, в принципі, катаклізми по штатам частенько всякі прилітають. То торнадо, то он Гаваї горіли, то там ще що-небудь. Тому таке, якби їхня ж зброя, ну от попередній розклад, да, там, Вуньо перевернута соуло. Читайте, воно то перемога, але така перемога якась то сумна, да? А от тому й сумна, тому що по собі ж назад і прилетіло, що називається. Отже ж. Да, коли люди починають гратись в богів, то воно закінчується погано. Добре, ну давайте, якщо вже клімат підняли, давайте запитаємо, що ж власне далі буде. А? Які, можливо, зміни будуть, чи все-таки людство почне трошки схаменеться, да, і якби зміни ці зможе повернути назад. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, які подальші зміни клімату нам чекати на планеті Земля? А я скажуть вони правду. Райда. Торісас. Інгус. Маннас. Так, дві руни, що ми маємо? Та ж ти подивись. Кано перевернута. Пуста руна. А по фіналу що? Гева.
Про що мова? Райдо, Турісас, Інгус, Маннас, Кано перевернута, пуста руна і Геба. Ну, цікаво показали насправді. Дійсно, частково відбудеться те, про що я казав, але тут не стільки про клімат показали, скільки про дії людей, в тому числі. Знаєте, двояко показали, так цікаво, зараз сижу, інформація ще доходить, так. Ну, зараз зрозумієте, про що я. Добре, що ми маємо? Ну ось, Райдо. Мені це розуміється як то, що це, відповідно, швидкість процесів різних на Землі. Дійсно, швидкість, воно пришвидшиться ще. Мало того, це про обертання Землі. Також, схоже, що обертання Землі також буде якби пришвидшуватись. Ну, якщо що, вже зараз не доба там не 24 години, а там 23, там щось там 58 там, чи 57, з чимось там секунд. Тобто, дійсно є такий факт, що планета обертається швидше. Внаслідок чого, ну, хай то учені пояснюють, внаслідок чого воно відбувається. Далі, Турісас. Мало того, якісь, знаєте, активні дії, жорсткі. Про що мова? Ну, тобто далі наростання змін клімату буде тільки прискорюватись і підсилюватись от по Турісасу. Турісас – це от якраз руйнівні явища, да. Тобто те, що буде більше всяких різних погодних умов руйнівних. І тут мова не лише там про всякі там землетруси, виверження вулканів і так далі, тому подібне. Тут мова йде навіть про засухи або повені. Ага. Також, як десь сушить, а десь лє, воно не зовсім добре. Ось, Інгус, ну, відповідно, але має воно благоприємно завершитися по результату. Тобто, да, дійсно буде наростати, але, що називається, людство не погубить. Ні, не такий план у вищих сил, відповідно, людство погубити. Ось, ну поки що, принаймні. Кінець світу там, звичайно, десь буде, але ще не скоро. Ось, про те мова. Ну, ось Інгус, да, благоприємне завершення ситуації. Тобто, ну, і руни кажуть, заспокойтесь, все рівно ви з тим нічого глобально зробити не зможете. Поки що. А ось Манас, ось, власне, саме людство. І тут уже друга частина розкладу пішла. Це от про клімат, а це вже про людство, власне. Про що мова? Ну, тобто тут людство, яке ось, ну, читайте, обман тут іде, да, дійсно, певний обман, але ж в той же час, це якраз у нас що, знов таки той самий недопал, да? СО, СО2 і всяка різна гидота, яка пов'язана з викидами.
От, тобто людство має все-таки щось взяти за голову потихеньку і з того вилазити. Ось, вищі сили знов таки випали, знов таки, зверніть увагу. Мінус і далі вищі сили. Тобто, незважаючи на такі руйнівні зміни клімату, для людства в цілому, ну, воно не зникне, ні, виживе. Та й нема у вищих сил такого плану знищити нас. Ось, про те мова. Тут чітко вищі сили, якби їхній план стоїть. А далі що? А далі партнерство йде. А далі йде партнерство. Тобто люди мають все-таки, що називається, об'єднатися. От я ще кажу, це от буде те, що об'єднає всіх, нарешті. Не війни там, чи боротьба за ресурси, чи що, а порятунок планети. А тому що, блін, другої у нас немає. І переселення нам поки що не світить найближче, там, не знаю, сотню років так точно. О. Ага. Дім у нас один, в одному човні всі пливемо. От, якщо ви там думаєте, що хтось там самий хитрий десь в бункері пересидить, та ні, не пересидите. Якщо глобальний капець почнеться, то капець настане всім. І мільйони, мільярди нікого не врятують. Ну, але у вищих сил, я ж кажу, не такий план, і люди все-таки мають схаменутись трохи. От якраз об'єднатись і почати працювати над тим, щоб і нові технології пішли, і, відповідно, якщо не сповільнити зміни клімату, то взагалі, щоб їх, якби, щоб воно почало відмотати, що називається, назад. От про те мова. Фух, також такий тяжкий розклад вийшов, знаєте. Знов таки. Ну, руни сьогодні говорливі доволі. Навіть не сильно ту інформацію прикривали. Добре, ну, сподіваюсь, на питання відповів. В принципі, новини як хороші є, да? Так і в тому плані, що люди все-таки схаменуться і почнуться нові технології, і боротьба за екологію, це от все. Ну, так само і те, що, на жаль, клімат то буде змінювати ще швидше. На найближчу перспективу, на жаль. А вже потім, коли люди схаменуться і почнуть з тим щось робити, то, відповідно, буде покращення ситуації. Ось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!